Вітаю всіх на своєму каналі. Раніше я обіцяла, що буду робити огляд сортів вегетативних ампельних петуній та сурфіній. І ось сьогодні перше відео. Почати я хочу з такого сорту, як Famous Cherry Sky. Якщо я неправильно вимовляю, одразу прошу вибачення. Чому саме цей сорт? Бо е, зі всіх е, зоряних петуній, які в мене є, він е, починає квітнути самим першим. Е, що хочу про нього сказати? Він не нарощує довгих-довгих пагонів, бо в минулому році він вже в мене був. Е, але має ось таку кулеподібну форму, дуже охайну, не потребує багато прищіпувань. Наприклад, цьому кашпо я робила три прищіпування. Має дуже яскравий колір. Ще, що мені дуже сподобалось, це те, що незалежно від похолодання або спека, ось ця крапочка біла, вона була присутня увесь час, тобто весь період. Квіточка, коли починає тільки квітнути, більш яскрава, а коли вже відцвітає, стає, ну, трохи світлішою. Ось цей сорт у стакані двісті мілілітрів. Я робила тут одне прищіпування.